Чи траплялися у вашому житті ситуації, коли ваша сім'я відчувала страшну фінансову скруту? І якось з незрозумілих для логіки причин ви благословенно доживали до кінця місяця чи конкретного періоду часу? Або, можливо, навпаки, у вас було вдосталь коштів, але у середині місяця вони ніби зникали у якесь провалля. Вічне Слово Боже підказує причину. Тому нині так говорить Господь Саваот: оберніть серце ваше на шляхи ваші. Ви сієте багато, а збираєте замало. Їсте, але не досхочу, п'єте, але не напиваєтесь, одягаєтесь, та не тепло вам. А той, що заробляє, заробляє для дірявого гаманця. Виявляється, що якихось сто доларів з Божим благословенням – це більше, ніж тисячі доларів із Божим прокляттям. Це закон, що не підвладний математичному поясненню, але який реально працює у житті християн. Якщо ви тримаєтесь за міцну Божу руку, то навіть кризові часи голоду стають можливістю для духовного зростання і з'явлення Господніх чудес. Саме про такий історичний період йдеться в нашій біблійній історії. Можливо, він принесе користь комусь із вас, хто переживає зараз скрутні та нелегкі часи.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Один із семи тисяч». Наша тема сьогодні – благословення примноження.
Кожного разу ми із вами вивчаємо якийсь фрагмент зі Святого Письма, на підставі якого будуємо наші міркування та беремо уроки. І цього разу я запрошую відкрити разом зі мною четвертий розділ другої книги Царів і прочитати останні його тексти. І прийшов один чоловік з Бал-Шалішу і приніс Божому чоловікові хліб першоплоду, двадцять ячмінних хлібців та сирі зерна в колосках. І сказав Єлисей: віддай людям, щоб вони могли їсти. І сказав слуга його: що я тут дам сотні чоловіків? І сказав він: віддай людям, нехай їдять, бо так говорить Господь, наїдяться і залишиться. Він подав їм, і вони наситились, і ще залишилось за словом Господнім.
Унікальність Біблії в тому, що вона подібна до концентрату. Невеличкий текст, а в ньому міститься стільки глибинних істин та повчальних уроків. Уважніше придивимось до цієї історії. Виявляється, що у Бога є сто шляхів виходу, де ми не бачимо жодного. В часи навіть крайньої потреби. Є, звичайно, часи крайньої потреби, надзвичайні в походженні, а є грандіозні в примноженні. Рідко на землі буває так, щоб було багато і доброго. Як завжди, відбувається те, що і в житті Єлисея. Або є достатньо усякого навколо, але воно отруєне, або приносять добре, але його катастрофічно мало. Якщо ми справжні християни, то маємо пам'ятати, нами мають управляти не вітри обставин, а тільки рука всемогутнього Бога. Постарайтесь чесно відповісти перед собою на кілька запитань. Чи перебуваємо ми в постійному зв'язку з Господом, аби від Нього отримувати поради? Чи чутливе наше серце до Його голосу? Або, чуючи голос Божий та знаючи Його волю, чи прислухаємось ми до Його заповідей та покірні Його волі? Пророк був чутливий щодо небесного керівництва, тому навіть під час жахливого голоду не втрачав надію, бо добре знав Бога. Він знав, що Бог надзвичайним способом спроможний перетворити неїстівне в придатне для їжі. Але він може і використати земних людей для здійснення своєї особливої волі. Прийшла людина з Вал-Шалішу. Чи ішов хтось ради вас на якісь суттєві жертви? Може, допомагав руками у скрутні часи, чи підтримав фінансово, або дав слушну пораду, яка дозволила вам виплутатись з тяжких обставин. Бог посилав мені неодноразово таких людей. Я їх ніколи не зможу забути. В сутужні часи Господь спонукав одного чоловіка, навіть імені котрого ми не знаємо, пройти близько двадцяти п'яти кілометрів, аби допомогти Божій людині. Поселення, з якого прийшла ця людина, зветься Бааль-Шаліша. Саме туди юний Саул завітав, шукаючи батькових загублених ослиць. Вважається, що воно розташоване поблизу гори Єфремової у двадцяти кілометрах на захід від Сихема. І воно належало колінові Єфрема. Існує це селище і сьогодні під назвою Кафер-Тілт.
Бааль-Шаліша означає господар або пан над третьою частиною. Воно досить точно характеризує стан душі багатьох сучасників Єлисея, яка була не лише роздвоєна, але розкололася на три частини. Багато жителів цього поселення особисто були присутніми на горі Кармел, де Бог через пророка Іллю явив свою велич та перевагу над Ваалом. Пройшло небагато часу, і все забулося. Ваал знову почав відвоювати втрачені позиції. Щодо ролі та впливу чудес на духовність ми детальніше зупинимося пізніше, в наступних зустрічах. А зараз лише зауважимо, якщо наше серце цілком не належить Богові, сатана буде сантиметр за сантиметром відвоювати простори нашої душі, буде дробити нашу душу на частини, поки не зробить її мілкою та дріб'язковою. Цю душу цікавитимуть лише приземлені, матеріальні питання. Не подаруйте сатані і міліметра, бо згодом він забере усю душу. Як проявити вірність Богові навіть у часи голоду? Ви, певно, пам'ятаєте, що чимало біблійних героїв, котрі залишались вірними Богові навіть у часи голоду, коли чимало людей взагалі втрачали розум. Пригадуєте вдову з Сарепти, котра поділилася з пророком Іллею, якого бачила вперше. Або вдову, котра пожертвувала останніх дві лепти. Як високо Бог оцінює жертву цих людей. Ми не знаємо про подальшу долю цього чоловіка з Ваал-Шалішу. Але одному ми можемо бути цілком впевнені. Ні він, ні його сім'я не померли з голоду, а були збережені Господу, бо він потурбувався про Божих слуг. Та, можливо, подумаємо ми, ця людина була заможною, тому йому не було важко віддати надлишки. Але виявляється, вона віддала тоді, коли була сама небагатою. Однозначно, що ця людина не була багатою. Звідки ми про це знаємо? Річ у тім, що ячмінь, який принесла ця людина, використовувався в основному для корму худобі. Люди вживали вироби з пшеничного борошна. Та бідні люди, не маючи змоги купити пшениці, часто робили хлібці з ячменю, який був дешевшим та доступнішим. Пам'ятаєте Гедеона, котрий підслухав сон одного з воїнів мадіатян? Гедеон прийшов Аж ось там один чоловік оповідав другому свій сон і сказав: «Снилось мені, наче буханець хліба ячмінного котиться табором мідіанським, і, докотившись до шатра, вдарив його так, що він упав. Перекинув його, і шатро розпалося». І відповів йому приятель: «Це ніщо інше, як меч Гедеона, сина Йоашового, мужа ізраїльського. Віддав Бог в руки його мідіян і увесь табір». Бідні та пограбовані ізраїльтяни були зображені через сон, як ячмінний хлібець. Пам'ятаєте відоме прокляття, щоб ти жив на одну зарплатню? Більшість із нас саме так живуть, чекаючи нової зарплати, на яку вже є безліч планів. Чимало християн сподіваються, як атеїсти, лише на себе і забули, що Бог спроможний відкрити небесні скарбниці, якщо ми Його справу поставимо на перше місце. Чи є у наших життєвих та фінансових планах Господь і Його справа на землі? Якщо так, то яку частину часу займають ці духовні речі? Про що ми думаємо з самого ранку, тільки піднявшись? За цими критеріями можливо визначити, яке насправді місце посідає Христос у нашому житті. Бо ця людина була чесною навіть тоді, коли навколо панувала духовна розруха. Люди схильні усе життя озиратися на інших. Для багатьох людей стало смислом життя, що скажуть люди. Але вони забули, що люди насамперед звітні перед тим, хто їх створив. Люди безсильно здивувались, якби збагнули, що інші про них так рідко думають, а вони так переймаються щодо їхньої думки про себе. Якби ми так само часто, як питаємо, як на це дивляться оточуючі, запитували, а що ж з цього приводу думає сам Господь, то давно стали би праведними та святими людьми. Чоловік з Вал-Шалішу не зважав на те, що більшість у його місцевості поклонялася Ваалові. Колись, почувши про походження, звідки Ісус, Нафанаїл досить щиро запитав: а чи може вийти з Назарету щось добре? Можливо, так думав і пророк, бачачи всезагальне відступництво. Але Бог посилає людину з ідолопоклонницького середовища, щоб черговий раз довести, навіть у найтемніші часи історії у Бога завжди залишаться вірні йому послідовники.
Те, що було для одних просто продовольчою допомогою, для Єлисея стало моральною підтримкою в тому, що не вимерли Господні прибічники в Ізраїлі. Так, їх було небагато. Але вони не твердили, як усі, так будемо чинити і ми. Вони вважали, якщо навіть одна людина залишиться на боці Господа, то це краще, ніж настане повна духовна пітьма. Але якими очима дивитись? Приземленими чи очима віри? Людина могла сказати, чим я допоможу своїм мізерним внеском? Це все одно не вирішить їхньої потреби. Розповідають, як двоє друзів гуляли на березі моря. Напередодні розбушувався сильний шторм, який повикидав на побережжя безліч морських зірок. Один із них брав напівживих істот і вкидав назад у море. Бачачи це, інший не витримав і саркастично запитав, і що від цього змінилося на березі тисячі таких? На що друг його коротко відповів, для цієї зірочки, котру я вкинув у воду, змінилося все. Сатана великий майстер щодо переконання нас у нашій невинності. Всі винні навколо, лише не я. Всі можуть допомагати, а я з чого буду віддавати? Принісши десять буханців, по суті, невеличких булочок на сто чоловіків. Можливо, він приніс і десятину від необхідного, від своїх прибутків. Це могло бути справжньою пожертвою Богові через десятину, бо священники і левити Божі були позбавлені прав Єровоамом, і вони втекли в юдейське царство до Єрусалиму. Господній принцип такий: віддай, лише тоді примножиться. Через цю історію Бог бажає, аби ми узяли наступний простий урок. Принеси те невелике, що маєш. Лише тоді Господь його зможе примножити. Так зробив цей чоловік. І так поступив пророк Єлисей. Коли йому принесли дар, він віддав пророкам. Саме тоді сталося чудо. Бо небесна математика інша. Коли ти віддаєш, у тебе не стає менше, а остача примножиться і благословиться Господом. Можливо, мій друже, здається, що тобі Господь дав мало, що ти не маєш освіти, що ти не маєш великих дарів, що в тебе обмежений досвід. Бог може примножити твоє надбання, але з однією умовою, коли ти з готовністю, з жертовністю віддаси те невелике, що маєш, іншим людям.
У жодному з нас немає нічого великого. Ми смертні і грішні люди. Але пам'ятайте, бездонні небесні засіки чекають на руку, котра сповнена довіри до Господа. Небеса набагато ближче до землі, ніж ми можемо собі уявити. Використайте проблему нестачі не для скиглення про гірку долю, а як можливість явити божественну силу. Псалмист колись запевнював нас через Святе Письмо і робить це й досі. Блаженна людина, котрої сила в тобі і в котрої стежки серця прямують до тебе. Хто навіть проходить долиною плачу, знаходять в ній джерела, і дощ ущедрює її благословенням. Вони переходять від сили в силу, кожен з них з'являється перед Богом на Сіоні. Якщо ви прагнете, аби дана обітниця стосувалася і вас, ми попросимо про це у нашого Спасителя в молитві. Дорогий наш святий Отче, до Тебе ми кличемо з гріховної землі. Кожен з нас має матеріальні і фізичні, душевні та духовні проблеми. Подаруй нам віру, яка би ухопилася за Твою всемогутність. Бережи нас, Спасителю, від надаремних виправдань щодо нашої бідності чи впливу оточуючих. Подаруй нам духовний зір, аби побачити усе Твоїми очима. Навчи нас віддавати, бо лише тоді Ти зможеш примножити навіть те невеличке, що є у нас. Бо просимо про це в ім'я Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.